Добрий день. Сьогодні ми проводимо наш розіграш суперпризів газети «Дворічанський край», е, який був опублікований в нашому, в нашій газеті. Значить, сьогодні до нас завітали наші передплатники, які будуть брати участь в нашому розіграші. Значить, розіграш буде проходити в два етапи. Перший етап — це буде розіграна передплата нашої газети на півроку, який приз утюг, і річна передплата, приз мультиварка. Починаємо розігрувати піврічну передплату. Будь ласка. Да, да.
Матюхать мене ніхто не буде, якщо щось неправильно виконую.
Хоп.
Один.
Один. Так, номер один. Е, Піврічну передплату приз виграв Адаменко О В, село Вільшана. Просимо прийти до нас і отримати приз. Зараз буде проводитися розіграш річної передплати. Зараз ми будемо е, проводити розіграш нашого суперприза мультиварки для е, передплатників, які передплатили нашу газету «Дворічанський край» на рік. Будь ласка.
Номер тридцять вісім.
Номер тридцять вісім. Е, Збродова Н, село Піски. Будь ласка, зайдіть до нас і отримайте ваш суперприз мультиварку. Е, Хочу е, сказати нашим передплатникам, які до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року е, надіслали нам річну і піврічну передплату нашої газети, ви можете зайти до нас і отримати, е, так би сказати, приз, отакий календар наш. Будь ласка, заходьте. Чекаємо вас е, і дякуємо, що ви з нами. До побачення.